Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для близнюків на період з 30 грудня по 5 січня. Близнюки, вітаю вас з наступаючим новим роком. Хай 24 рік залишив все погане позаду, а 25 вам дасть тільки позитивні емоції. І так, давайте будемо дивитися, що ж у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення. І витягнемо дві додаткових. Плюс і мінус того, що не варто робити, і що краще все ж таки зробити в своєму житті. І так, початок тижня для близнюків, п'ятірка кубків, середина, двійка мечів і завершення, дев'ятка кубків. Так, небажана стратегія для близнюків, місяць і бажана стратегія, дев'ятка мечів. Ну, близнюки щось трошки загрустять в нас на цьому тижні. П'ятірка кубків нам говорить про те, що людина засмучена якимись своїми, можливо, діями в житті, можливо, якісь події у вас є в житті, які вам не приносять задоволення. П'ятірка кубків нам говорить про те, що це наш емоційний стан. Тобто щось, можливо, було до того, що вас засмутило, і на початку тижня ви все ж таки про нього думаєте. Можливо, якісь негаразди на роботі, можливо, якісь негаразди в сім'ї. Тобто п'ятірка кубків нам говорить про стан, те, що в нас відбувається от іменно в душі. Тобто це не навкруги, це не в сім'ї, це не, ну, ніде, тільки у ваш середині, ваш внутрішній стан. Середина тижня нам говорить, що ви собі ще напридумували якихось страшилок, тобто щось вас лякає, щось вас змушує отак боятися в середині тижня, хоча повода для цього немає. В неї очі зав'язані тільки в зеркалі, а насправді очі в неї не зав'язані, руки в неї не зав'язані, тобто це страхи, які людина придумала сама. Тобто тут емоційно її важко. Елементарно малюю вам картину. Якась людина розійшлася з кимось, дівчина розійшлася з хлопцем. І він її, наприклад, забезпечував фінансово. На початку тижня вона засмутилася, всередині думає, як ж я без нього буду жити, а що ж я без нього буду робити, а я ж без нього пропаду. Чого вона без нього пропаде, як в неї руки, ноги, вона жива людина, вона може піти і себе забезпечити. Тобто восьмірка кубків – це надумано все. Людина сама себе заганяє в глухий кут і боїться з нього вийти. От вона думає, що вона жертва, що от вже по-другому не буде, тільки от так. Третя декада, завершення тижня, все ж таки десь знаходите ви ті сили І дев'ятка кубків нам говорить про позитивні емоції на кінець тижня. Людина відчуває насолоду, людина відчуває радість від життя, щось в ваше життя вривається таке, що приносить вам позитивні емоції. Що, в принципі, дуже добре. Небажана стратегія в нас місяць. Не піддаватися страхам, не думати про якісь негативні моменти в нашому житті. Довіряйте своїй інтуїції. Місяць нам говорить взагалі про темний період, наприклад, в нашому стані, в нашому житті, тобто людина вночі йде, її темно. Хоча зранку ви встаєте і вам світить сонце, на дворі виднося, і не так вже й страшно насправді. Тобто місяць нам говорить про якісь такі страхи, знов же вони надумані. От вісьмірка мечів і місяць говорить про надумані страхи, яких насправді немає. Порадою іде дев'ятка мечів. Загляніть своїм страхам в очі. Тобто подивіться реально на свій стан, на своє життя. Можливо, в вашому житті взагалі нема чого боятися. Можливо, в вашому житті нема тих страхів, які ви собі надумали. В неї червоненьке платтячко і біла подушечка, но зверху є ворони, які вона собі придумала. Тобто дев'ятка мечів нам говорить, що не все так страшно, як ви собі надумали, но ви собі от придумали от це все в голові. Близнюки, закінчуйте оці <laughs> надумані страхи, заходьте в дев'ятку кубків і насолоджуйтесь життям. Бажаю вам позитивного тижня. Нехай ці карти, які є, програються, наприклад, <laughs> розірваним шнурком на ботинках чи на чому там. Хай все позитивне відбудеться у вас в цьому тижні. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!